Їмо паштет гурме. Аліса, їж. Паштет гурме з кроликом. Я навіть не помітила, як вже пів на першу ночі. Стільки роботи, що навіть часу не відчуваю. І вже втомлена така, що спати дуже хочу, але ж, може, треба все кинути і піти відпочивати, бо невідомо, яка буде ніч. Поки відносно тихо, там щось летіло, щось там до нас пробивалося і вдень, і ввечері. Ой, як уже все це набридло. Вже слів не вистачає на цей весь жах. Інакше, як дійсно біснуванням, це описати неможливо. Але коти не повинні голодувати. Ні в якому разі. Ось. А потім була тривога, і я виходила в укриття і зустріла руденького маленького, але в мене не було корму, тому повернулася за кормом. Але рудий вже кудись дівся, і замість нього прибіг біляк. Все, біляк з'їв все, що я взяла для рижого, для руденького. Тобто я плутаю російські слова, українські. У мене каша в голові. З двох мов вибачаюся. Бо так у нас не було української мови раніше. В такому віці переходити дуже важко. Ну що, біляк? Ти попався мені, я тебе погодувала сьогодні. Погодувала, вчора погодувала. Ну то й добре. Тобі пощастило, да, біляк? У мене вже корма нема, все. Я б тобі віддала все, треба йти в магазин купляти, а сьогодні я не піду. Бо пізно вже і в мене інші плани. Вдома багато роботи, треба йти. Що, білячок? Нема більше, все віддала. Я ж кажу, що треба в магазин йти. Боже, він якусь, якісь помиї ще буде їсти. Ви бачите, який він голоднючий. Сьогодні Васю Наказала, бо Вася зробив велику шкоду мені. Він сьогодні був покараний, бо шкода не припиняється. Да. Так що я сказала Васі, щоб він більше так не робив. Ну ось, бачите, що робиться. Через погоду я тільки-но пересадила оці рослинки, як полила їх, звісно, як різко похолодало. І ось оце реакція рослин, які не встигли прижитися на новому місці, в новому ґрунті. Коріння ще не почало пити водичку, і вони пропали. Ось так буває. Ну що ж, тепер трошечки почекаю, що з цього виживе, і потім пересаджу в інші горщики, звільню цю кадку. Бо що ж ти зробиш? Ну що, Василій, заносимо наші квіти з балкону. Ось це частково вже занесла і продовжую займатися тим самим. Вася. Там ще залишаються квіти, там навіть якісь бджілки, мушки літаючі на балконі, пеларгонія і сукуленти залишилося тільки. І лимони, бо вони довго можуть знаходитися. Вася, що? Що ти хочеш? Вася завжди хоче на балкон, а потім, коли випускаю його на балкон, він одразу хоче назад. І так без кінця, да, Вася? Вася? Ось такі у нас Вася. Вася котяся. І вчора, і сьогодні у нас суцільні тривоги через шахеди. Десятки дронів повз Київ атакують передмістя. Вася, ти цілковита шкода. Чого ти лізеш сюди? Вася, ану киш, ану киш, ану киш, ану киш. Давай, давай, давай. Не треба мені тут м'яти квіточки. Тебе багато, Аліса ось, ось спить тут, в ліжнику. Ось, Вася, я тобі зробила місце. Чому ти туди лізеш? А? Там, де місця немає.
Да, холодно на дворі. Якісь машини виють. Ой, таке у нас життя. Мені треба продовжувати займатися квітами. Вже вчора занесла все. Вже на балконі тільки пусті етажерки стоять. Треба і етажерки заносити, і багато роботи, Вася. А поки ти робиш шкоду, мені треба займатися квітами. Що це ви тут наробили, а? Оце що це таке? Ганяли, гасали тут всі кормушки порозкидали. Що це таке? А, Вася, що за хуліганство? А? Ось зараз я буду давати йому такі ліки. Ось на, Вася, їж. Це твої ліки. Аліса не їсть таке, вона відмовилася. Я їй теж пропонувала, вона відмовилася. Все, з'їв. Це твоя доза добова, більше, більше не можна. Все. Що, Вася? І одразу він починає їсти свій корм, хоча в зоомагазині мені казали, що начебто не можна одразу їсти, але чи я йому ротика закрию, якщо він хоче їсти, не знаю. І в інструкції цього не написано, до речі, я не знаю, чи правильно це, чи ні. Ось так я купаю свої рослини у ванній. Тепер будуть тут стояти і поки стіче вода, а потім я їх десь приткну, бо місця немає. Вікна ще не помила, тільки одне вікно, ще два треба мити. Ось багато роботи, а у нас знову тривога. Сьогодні вже друга. Шахеди якісь, якусь роблять нам шкоду. Хочуть, щоб мої квіти залишилися без тепла і без світла. А тим часом ось така у нас тут обстановочка. Всі дрони летять гуськом на одне місце і пишуть, що атака на залізницю. І цілий день ці тривоги нам паралізують життя. Вася грається сам з собою. З чимось грається. У мене тут бардак, вибачаюсь, бо я якраз прибираю все. Якраз все прибирається. Перестановка.
Ось так я теплим душем поливаю свої грошові дерева. Бачите, як вони розрослися, які вони красиві.
Ось тут каланхоя.
Зараз ще піддони треба помити. І вони будуть тут залишатися, поки вся вода не стече у ванну. А потім я їх заберу. Ось так після балкону, після вулиці я мию всі свої рослини.
І знову загроза балістики з Брянська вигнала мене вночі в укриття. Дрони й ракети кошмарили всю ніч схід нашої країни, а також дісталося і Київщині. І в Києві тривога була майже всю ніч. То і цю ніч нам не дали нормально поспати. Отже, божевілля продовжується.
Ось я сьогодні продовжую вже. Хочу помити вікно на кухні. І мені нічого не залишається, як обрізати цей сторічник, обрізати йому оцей стовбур високий, бо зняти його, щоб помити у ванні, це проблема з проблем. А тут вже оці нові будуть рости далі. Ось ці два. Тут їх два, і навіть ще й третій є. Отже, прощавай, буду я тебе різати, мабуть, бо носитись з тобою мені дуже важко. Ось який. Це вже другий такий в мене виріс. Ось такі вони в мене ростуть і дуже швидко. У мене тут вже є ось такий височенний, бачите? Він майже виріс теж під саму стелю. Вася, що таке? Вася не дає мені проходу. Вимагає якогось смаколика. Смаколика вимагає постійно, Вася. Що таке? Не дає мені нічого робити. Треба йому дати смаколика, щоб відчепився. Вимагателі. Вимагають. Зараз дам вам смаколика. Бо не дадуть мені працювати взагалі. Що, Аліса? Ану їж. На. На. Що це таке? Ану їж. Вася он їсть? Чого не їси? Це травка. О, Аліса, ти добігалася, Вася твою таблетку з'їв. Свою не доїсть, а її з'їсть. Отакий Вася у нас.
Вася хижак.
Що, над чужою мискою стоїш? На, Вася. О, твоє. Оце твоє. Нічого страшного. На тобі ще третю.
Хрумтільщики. І сердечки отакі. На, Вася. На, Аліса. Четверта таблетка. Не знаю, ще дать, що. Ось це, на. Ще. В Аліса! Це Васіна! Ти диви яка. У Васі навчилася. Чужу миску лізти. Все, досить з вас. Досить, Вася. Все, випрохав. Все, наїлися. Одразу не буду давати іншого. Ось ваш корм тут. Це Васін корм, це Алісин корм. Їжте, давайте. Мені навіть миски не можу помить, бо там поддони миються у раковині. Вася, ти задоволений? Більше не будеш оце мені ходить хвостиком за мною і мявкать? І заважати мені працювати. Так, а тепер треба вирішити, де я буду його різати. В якому місці різати оцей стовбур. Бо одріжу його унизу і що буде? Ні, не буде, бо отут от у нас є ще росточки. І тут є росточки. Вище цього вже немає. Рост... А, ні, є росточок, от ще. Отут є росточок, бачите? Мабуть, десь тут я і буду його різати. Ось так. Мабуть, навіть може і вище, десь отут. А знаєте чому? А тому, щоб у цих молодих поростей була опора. Тобто я залишу цей стовбур, він висохне з часом, і не треба буде палички. Паличку цю ми можемо вже вийняти тоді і використати для якоїсь іншої рослинки. Ось і все. Відрізала. Він там тримається на прив'язі, зараз його відв'яжу. І вже з цього, що ми будемо робити? Це можна навіть у воду поставити, воно коріння пустить. Ви думаєте, що? Воно може ще укорінитися, оце. Але я так не буду робити, бо в мене їх і так забагато, дуже багато. То я з нього зроблю якусь настоянку, мабуть. Поріжу на кусочки це листя, зроблю настоянку. Ви бачите, як вилізло оце коріння. І оце коріння таке товсте, тісний горщик. Оце коріння заросло от сюди і приклеїлося до утеплення, до цього поролону. І пішло аж туди. Це ж надо таке.
Перед тим, як почати мити, оцей зріз я намагаюся обробити парафіновою свічкою. Не знаю, як це в мене вийде на камеру. Мабуть, на камеру, <laughs> як завжди, нічого не вийде. Ось так якось. Ось що в мене вийшло. А для чого я це роблю? Бо стовбур ще живий, і на ньому є дітки, ще вони. Я хочу, щоб вони ще підростали, які сидять на ньому. Тому я обробила його парафіном. А ще тому, що буду зараз мити, і щоб туди волога не потрапляла. І ось так, під малим напором я і здійснюю купання сторічника. Доброго ранку! Ось таке в мене тут царство рослин. Ось такі в мене дерева, які я пропоную. Хлорофітуми. Це все моє гінури. Куди їх дівати? Все помила, а поставити поки що нікуди, тому що вікно на кухні ще не помите. Оце Вася. Ось і Маша. А Віта казала, що десь вона поділася. Ось вона є, Маша наша. Наша Маша. Маша, Маша, їж, Маша. Оцей теж хоче. Голуб хоче. Відібрати хоче у Маші їжу. Киш, киш, киш. У голубів повно їжі. Вони собі знаходять. А от Маша. У Маші ні. Маша ж не їсть ту їжу, яку їдять голуби. Да, Маша? Да? Отже, в мене стільки роботи, що, що жах. Який?
Ну, їж, Маша, я піду додому. Пока-пока. Який він хитрий. Тільки я відійшла, як голуб тут, як тут. І підбирається до Маші. Да, зараз Маші дам ще один пакет, бо мені її шкода, вона на вулиці живе.
Ще дала
Такого самого півпакета, бо вона голодна, мабуть, ця Маша. Півпакета, бо не знаю, чи з'їсть, чи ні. Якщо не з'їсть трошки, то он бажаючий чекає. А те, що тут, прийдеться туди віднести, на той кут, і там віддати комусь з котиків. Ось такі у нас котики. Голодні. Маша, все? З'їла? Оце голубям залишим, да? Все? Маша? Все, вона вже з'їла. Ну це, це голуб буде їсти. Ось цей. Будеш їсти. Я пішла, прийдеться віддати оце комусь. Ага, ось і докльовує. Те, що Маша не доїла, він докльовує. Отак. Здається, мені воду привезли.
А тим часом в мене була на поливі перша партія діток орхідей. Поки я тут бігала, вона вже злита, треба розставляти по місцях. Отже, і орхідеї треба поливати, і інші рослини готувати, мити підвіконня і готуватися до зими.
Полив орхідей продовжується. Друга партія орхідей на поливі. Середні такі. Ось котик. І поки я поливаю орхідеї, моя робота з підготовкою вікон до зими із рослинами стоїть. Ось так.